Як множимо у стовпчик ми і як множать у школах Німеччини? Я зараз покажу обидва способи, щоб можна було їх порівняти. Приклад: 173 помножити на 25. Зараз записую нашим способом. 173. Значок множення йде між рядочками, хрестиком, помножити на 25. Одиниці під одиницями, десятки під десятками. Підкреслюється. Починаємо множення з одиниць. Зараз 173 множимо на 5, на двійку ми не звертаємо уваги. 5 множити на 3 буде 15, 5 написали, 1 ми повинні запам'ятати або написати маленьку цифру над наступним розрядом. 1 йде далі, так би мовити. 5 множити на 7 – 35, плюс 1 буде 36. 6 написали, 3 далі. 1 множимо на 5 буде 5, плюс 3 буде 8. 173 помножили на 5 буде 865. Тепер 173 ми множимо на 20. Множимо на 20, це означає, що наша відповідь повинна закінчуватися на 0. Місце для нуля у нас лишається порожнім. Тут у нас 0 невидимий. Множимо на 2. 2 множимо на 3 буде у нас 6. 6 пишемо під двійкою. 2 на 3 – 6, 2 на 7 – 14, 4 написали, 1 іде далі. 2 множимо на 1 буде 2, плюс 1 буде 3. Отже, 173 помножити на 2 буде 346, а на 20 – 3460. Тепер нам треба додати одержані добутки. 5 плюс невидимий 0 буде 5. 6 плюс 6 буде 12. 2 написали, 1 запам'ятовуємо, приписуємо маленьку цифру. 8 плюс 4 – це 12, плюс 1 буде 13, 3 написали, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 1 буде 4. Отже, 4325. Тепер німецьким способом.
173. Множення пишеться крапочкою і не між рядочками, а в наступній клітинці. Тут пишеться 25. І от що мене дуже здивувало, починається множення не з одиниць, а з десятків. Множаться оті цифри, які знаходяться поближче до знака множення. Ми 2 множимо на 3 і підписуємо під двійкою. Отут треба підкреслити. Отже, 2 множимо на 3. Буде 6. 6 пишемо під двійкою. 2 множимо на 7, буде 14. 4 пишемо під знаком множення. 1 запам'ятовуємо. Цю одиницю можна написати десь на чернетці, щоб не забути. У нас написано дві цифри, отже ми на 2 множили. Тепер множимо на третю. 2 множимо на 1 буде 2, плюс ота одиниця, яку ми запам'ятали, буде 3. Ми зараз помножили 173 на 20. Отримали 3460. 0 невидимий. Переходимо до множення на одиниці, на множення на 5. 5 множимо на 3, буде 15, і пишемо під одиницями, під тією п'ятіркою, яка зараз працювала. 5 множимо на 3 – 15, 5 написали, 1 запам'ятали. 5 множимо на 7. Звернули увагу так от фонтанчиком, по черзі. 5 множимо на 7 буде 35, плюс 1 буде 36. 6 написали, 3 запам'ятали. 5 множимо на 1 буде 5, плюс 3 буде 8. Отже, 173 помножити на 5 буде 865. Далі. Отут нам треба написати плюсик. Бачите де? У другому рядку збоку. Далі не поспішаємо підкреслювати близько, пропускаємо один рядочок клітинок і додаємо. 5 плюс невидимий 0, так 5 і буде. 6 додати 6 буде 12, 2 пишемо, а одиниця, яка буде додаватися, пишеться великою цифрою в наступному стовпчику цифр.
4 плюс 8 буде 12, плюс 1 буде 13. 3 написали, 1 переносимо. 3 плюс 1 буде 4. 4325. Отже, відповіді у нас збігаються, а форма запису зовсім інша. Знайомтеся, німецький спосіб. А мені подобається. Взагалі корисно для загального розвитку засвоїти обидва ці способи. Цікаво.